Жителі селища Суха Балка вважають себе пограбованими, адже їм не надають в оренду землю, якою вони користувалися завжди. Саме з цієї причини 12 березня відбулася зустріч місцевих жителів із депутатами та керівництвом агроцеху «Жовторіченський».
Ми написали заявлення на городи, так як ми завжди пишемо. Нам обіцяли їх дати на тому місці, де в кожного город, так як завжди. Зараз уже все, власть помінялася. Вже приїхали з Мар'яновки, Добробут пригнав техніку сюди. Вони хотіли ті городи всі дискувати і нікому нічого не давати. І зараз оце почали збирати заявлення, підписи, обращатися, рішати цей вопрос.
Як виявилося потім, новим власником земель є підприємство «Джерело», яке виникло на місці радгоспу «Жовторіченський». Та представників запросити на збори не вдалося, бо їх місцезнаходження невідоме.
Мы послали трактор дисковать уже землю в саду. Тут же приехало руководство фирмы «Джерело», это непосредственно те люди, у которых сейчас есть эта земля. И сказали, это тоже наша земля, то есть и сад вы тоже не трогаете, и там тоже ничего не трогаете, все наше.
Рейдеры.
Вот. Это как бы была крайняя точка кипения, после чего наши активисты Оксана Калинина и Малыш Сергей Адьё. Да. В общем, он на работе. То есть мы начали составлять письма, вот, и начали их отправлять в различные инстанции. Вот начали с Анатолия Ивановича. Значит, на мои просьбы руководства фирмы «Джерело» показать какие-либо акты, либо договора аренды на землю, никакой мне ответа никакого не поступило. Вот. Поступила единственная информация о том, что пока мы не обработаем свои 1970 гектар, ты никуда не лезь, ни со своими огородами, ни с какой другой землей.
Разом із депутатами на зустріч приїхали спеціалісти для того, аби роз'яснити ситуацію та відповісти на питання людей.
Почему руководство города и руководство совхоза не знає, куди пішла земля? Не знає. Почему?
Понимаете, саму информацию по желтым водам, по землям я владею, и Виктория Викторовна тоже владеет. То, что касается пятихатских земель, тут я затрудняюсь ответить на какие-то більш конкретні питання, оскільки я знаю тільки одне. Коли Совхоз, то, що ми називаємо совхоз номер 1, був у складі Східного гірничо-збагачувального комбінату, то Східний гірничо-збагачувальний комбінат отримав державні акти на право постійного користування сільськогосподарськими землями. Потім, коли виділили агроцех Жовторічанський Східного гірничо-збагачувального комбінату, я на дальшу судьбу цих земель, на жаль, сказати вам не можу. Я вийду з лікарняного, можу опрацювати це питання і дати більш конкретну відповідь. Які договори оренди зареєстровані условно на землі, чи де знаходяться землі, у кого в користуванні і на підставі чого, ну це тільки може на наступній неділі. На жаль, для вас може.
Тільки, на жаль, ні коментувати цю ситуацію, ні роз'яснити не змогли, адже, як виявилося, це не у їх компетенції. Однак людям було все ж таки запропоновано шляхи вирішення їх проблеми.
Якщо мова йде про городи, то отут я вже бачу, ну скажімо так, три питання. Питання перше. Вирішувати цю проблему на тих землях, які знаходяться у власності територіальної громади міста Жовті Води. Але ці землі не лежать рядом з тим, що ми називаємо совхоз номер 1 або село Суха Балка. До них треба буде добиратися. Це може бути або по вулиці Потапова, але все одно туди треба добиратися. Друге питання. Це є проблема. І щоб міська влада, Жовтоводська міська влада, посприяла вирішенню цього питання через П'ятихатську райдержадміністрацію. Наскільки це питання встало тільки от-от, я думаю, що і міський голова, і його помічники, депутати будуть займатися цим питанням. І третє питання – це те, про що говорив ваш, вибачаю, заступник, ви, да? Що є які землі все-таки у агроцеха Жовторічанський, і на цих землях, можливо, було надано вам городи.
Вы поняли, о чем сказал Олег Михайлович? Олег Михайлович сказал следующее. Сейчас проводится работа по изменению границ города Желтые Воды, в которой предполагается ввести территорию села вот этого и плюс определенная часть пахотных земель.
Вникнуть в проблему.
Так, да?
Померли.
Понятно эта часть сказана? Понятно. По срокам, это скажем, год-два, нам надо вопрос решать сегодня.
Да.
Сегодня надо садить картошку через 2 дня, грубо говоря. Сколько времени вот вы планируете вот своим управлением, то есть по времени, когда это будет реализована вот эта программа? Чтобы люди знали, ожидали, что...
Це програма міської ради.
А?
Це програма міської ради.
Міської ради, конечно, да.
14-15 роки.
Знаєте, межі міста повинні бути затверджені на Верховній Раді.
14-15 год.
А для того, щоб вийти на Верховну Раду, треба пройти, ну скажімо так, Довгий путь.
Короче говоря, тут тогда я подытожу сказанное Олегом Михайловичем и Викторией Викторовной. Значит, в перспективе, уважаемый товарищ, в перспективе, значит, у нас есть надежда на то, что у нас будут свои пахотные земли, которые мы будем иметь право распоряжаться. Но это перспектива будущего года. Мы сейчас говорим о текущем моменте, так, да? Текущем. На текущий момент я понимаю, что власть, желтоводская власть на эту землю никакого права не имеет. Так, да?
Это не наша земля.
Что мы должны сделать, громада? Сегодня какое решение принять?
Ну, я так думаю, что есть, может, сегодня кто-то протокол веде, не веде, вот, протокол какого-то собрания, и выходить с инициативой на пятихатки, и если это земли державной власності, значит, на областное управление земельных ресурсов.
Ну, они напишут завтра его, да, смысл напишут.
В свою чергу жителі селища зачитують діючі в державі закони і вимагають те, що їм має належати, по праву.
Громадяни України мають право на безоплатну передачу їм земельних ділянок із земель державної або комунальної власності в таких розмірах. Упустимо про фермерське господарство для ведення особистого селянського господарства не більше 2 гектарів. Для ведення садівництва не більше 0,12 гектара. Для будівництва і обслуговування жилого будинку, господарських будівель і споруд у селах не більше 0,25 гектара, в селищах не більше 0,15 гектара, в містах не більше 0,10 гектара. Де люди, які зараз остались без роботи, можуть вести своє особисте селянське господарство, платити пенсійний фонд, соцстрах і заробляти собі стаж на пенсію. Бо жінкам до 60 років нема де доробити в Жовтих Водах. Жовтоводська влада в своє время не звернула на це уваги. У їх є другі, більш високі задачі: ремонт дорог, особняки, круті машини. Я так думаю, що якщо міська влада не приведе в дію цей закон і не надасть землю цим селянам, цим людям, які тут живуть, то люди будуть мати право зібрати кошти, наняти адвоката і подати в суд на міську владу, що вона забула своїх жителів, які вибирають їм депутата, міського голову.
Я хотела к вам обратиться следующим поводом. Мы в конце года, партия регионов у вас проводила собрание. Ваши жители доложили об этой проблеме.
Да.
Они мне говорили, что так и так, люди нуждаются в огородах. Начали заниматься вопросом этим. Я вам скажу честно, я подходила к некоторым людям, просила, какие вы хотите, сколько огородов. Один говорит, гектар.
Який гектар?
Підождіть, підождіть. Я вам кажу, що люди кажуть, я вам розказую. Другий каже, пів гектара. А я говорю, так вы Говорите о огородах, у вас что, огороды забрали, которые у вас есть? Нет, у нас огороды возле домов есть.
Ну, були.
Да, були, да, и некоторых есть, так объяснили мне. То есть это мы подняли этот вопрос у Кузьменко, Кузьменко говорит, ну, значит, надо определиться. Теперь опять этот вопрос возникает. Так давайте мы уже громадой этого поселка Сухая Балка определимся, сколько же вы хотите конкретно. Хотя бы список, потому что сегодня говорите 200 гектар, завтра скажете 300, а земель столько нет.
А скільки ви дали? Скільки було у нас?
Хто з вас звернувся з заявою, щоб вам надали отаку землю, про яку ви тільки що цитували?
На зібрання приїхала делегація агроцеху «Саксаганський», аби поділитися своїм сумним досвідом боротьби за свої права на землю.
Це ми працівники і жителі агроцеху Саксаганський. Такі самі, як і ви. Вам кажуть, ви не писали заяви, ви не зверталися, ви не просили. Про свою землю ви тільки узнали, і вони тільки почули, що ви требуєте свої городи. Я хочу вам сказати, що ми про свою землю знаємо вже 2 роки. Ми написали 400 з гаком заяв, і ці заяви до уваги не прийняті. Земля наша забрана рейдерським захопленням. Це вам можуть підтвердити всі документи, яких ми назбирали майже мішок. Ми зверталися в різні газети, на телебачення, зверталися в Генпрокуратуру Дніпропетровської області, Софіївського нашого району, так як ми їм підпорядковані, зверталися в Київ. Ми з Києва вже півроку не вилазимо. Всі все прекрасно знають. І адміністрація Схід ГЗК знала, що зробила з нашими підприємствами.
Не в той кабінет попали.
Знала.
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 Оттуда все йде.
І землю забрали. Наш державний акт тільки забрали оригінал у нашому підприємстві. І на другий день дається дозвіл, так само, як і на вашу землю. Дається дозвіл організації «Добробут», ветеранів МВС якоби, на оренду цієї обробіток цієї землі всієї, що вашої, що нашої.
Молодець, Сорокін, молодець. Отак.
Ми вирішили знайти, хто такий Добробут, так як ви. Ну, знайдемо хазяїнів, може ж нам таки хоч дасть якось жити в цьому селі. Скотину вміємо порать, свиней чистить, коров доїть. Що ми ще вміємо? Нічого, тільки таке.
І в оренду взяти цю землю.
Поїхали. Вони зареєстровані були в Апостолівському районі. Ми їх не знайшли. За тією адресою, зареєстрованою Каманіна 41, ні, 1А, 1А. Там продуктовий промтоварний магазин. Поїхали в райдержадміністрацію Апостолівського району, нам дають відповідь, їдьте в державний реєстр, вам скажуть, де вони і що вони. У нас є і державний реєстр, ми затребували. Вони вже зареєструвалися в місті Дніпропетровськ, Комсомольська 40Б. Їдемо ми туди, а там, оказується, консульство турецьке. Ну, далеко не Добробут. Нашу землю Обробляє агротрейд, якоби обробляє цю землю для добробута. У нас 34, да, чи 30, скільки? 34 чоловіка йде якоби по землі на наші 2,5 тисяч гектар. У вас ми чуємо 22. Це все зроблена оборудка одна й та сама. Відповіді ми отримали безконечні. І вони всі як через ксерокс.
Київ возлог, Київ возлог.
І оце влада найбільш корумпована наша держава.
Все.
Я й кажу, тільки держава корумпована. Закону немає. Ми не можемо знайти закону ніякого. А те, що ніхто нічого не знає, це сама пряма брехня. Всі все прекрасно знають. І як нам останні сказали, землі ви своєї не повернете, навіть забудьте за неї.
І остаточну крапку у розмові поставив запрошений на зустріч депутат Шевяков Анатолій.
Значит, я что предлагаю, и так должно быть. Значит, коль мы не избрали президиум, не избрали секретаря ведущего, так, ну, доручили мне это все дело вести, так оно получилось. Я прошу вас поддержать мое решение, поручить директору подготовить от имени вас письмо, грамотное письмо на нашего городского голову Желтых Вод Кузьменко Анатолия Владимировича с просьбой. Тут вопрос требовать мы не можем Пятихаток, отдать что-то, то, что нам не принадлежит, с просьбой оказать содействие в решении вопроса, ну, то, что мы сказали. И подпись председатель, там, ну, председатель, допустим, вы любого сейчас берите, он подпишет. Документ как документ. А мы, в свою очередь, я как депутат горсовета, моя коллега депутат горсовета, руководитель и два руководителя, мы завтра доложим мэру о нашем собрании, о ваших чаяниях и нашей поддержке вам, и попытаемся гуртом эту проблему решить. Я думаю, что, мне кажется, что тут особых проблем быть не должно.